З миром Божим, друзі, всім Божих благословінь. Зараз від багатьох людей можна почути, що я ніякого відношення не маю до радянської влади, до сталінізму, ленінізму, але при цьому люди кажуть, що я не вірю в Бога. Тобто таке вчення показує, що ще залишилась та система, що Бога немає, церкви не потрібні. І якщо подивитись за останнє століття, то дійсно було багато кровопролиття, війни, голодомори, епідемії. І постійно люди борються за свої землі, борються за матеріальне, а не за духовне. І всяка ідеологія приводить лише до руйнування, а християнство несе світло і просвітлення. Церква – це дім Божий, і тільки праведники врятують цей світ. І там, де Бог, там життя, там спасіння людей, там проповідуване чисте, неспотворене Євангеліє. Відкидаючи Бога, приходить крах народів. Тому Господь дав церкву, щоб ми були живими камнями і проповідували Слово Боже. Амінь.